Щасливі емоції та водночас сум за друзями і веселим відпочинком. В Полянській громаді на Мукачівщині завершився літній дитячий табір «Олімпія». Майже місяць школярі зі всіх навчальних закладів громади позмінно відпочивали після насиченого шкільного року.
Я сам з Миколаєва родом і зараз вчусь в Поляні. І прийшов сюди оздоровитися, насолодитися, додати в своє життя різнокольорових спогадів.
Тут були різні конкурси, спортивні ігри, волейбол, футбол. Ми грали загон проти загону.
Мені сподобалися умови, в яких ми проживали, було дуже комфортно, дуже класно. Ще мені сподобалися ігри, які ми грали, то квести, естафети.
Тут дуже атмосферно, класно, дуже багато нових знайомств з'явилося, друзів, з якими ми спілкуємося. Дуже весело тут, багато розважальних квестів, різних змагань нам роблять, де ми можемо показати свою силу, відвагу, мужність, скажімо так.
Ми кожен день ставили нових вихователів. Зранку розпочиналося із ранкової гімнастики, сніданок, спортивні ігри, то дозвілля було до обіду. Після обіду, як правило, були квести і ігри, і закінчувався день дискотекою, що дітям, звичайно, дуже подобалося. Вони, звичайно, веселі, позитивні. Сьогодні бачу такі досить сумні, тому що закінчення воно <laughs> завжди сумне.
Закриття табірної зміни не обійшлося без традиційного запалювання вогнища єднання. Почесну місію виконали капітани загонів. Прощання з друзями та підбиття підсумків Олімпії організували святково. Для учасників літнього табору підготували чимало виступів, серед яких танцювальні номери, вокальні виконання українських пісень та показові виступи з кіокушинкай карате.
1, 3, go!
Загалом близько 400 школярів під час відпочинку в Олімпії брали участь у насиченій розважальній програмі. Діти грали різноманітні ігри, проходили квести, займалися спортом та навчалися. А найактивніші з них по завершенню літнього табору отримали нагороди.
Дякую, нагороджується Пукіш Віталій.
Я впевнений, що ви за цю табірну зміну подружилися, знайшли собі друзів, ближче познайомилися і будете дружити на довгі-довгі роки. Саму щиру подяку я хочу висловити тепер від вас усіх, від ваших батьків, нашому голові, який захищає нашу країну на сході України. Але якщо б він був тут разом з нами, він обов'язково був би тут з нами і самими теплими словами вітання вітав би всіх вас, бажав би вам добра, здоров'я і всього самого хорошого. Давайте поаплодуємо йому і будемо його чекати із перемогою. Це у вас був такий розминочка невеличка для великого відпочинку на все літо. Я вам бажаю, у кого куди вийде, з батьками, може ще в якісь табори ви зможете поїхати. Побажати вам гарно відпочити і з новими силами повертатися до нового навчального року.
Ми оздоровили понад 400 учнів різних категорій. Серед них діти-сироти та діти, позбавлені батьківського піклування, діти-інваліди, діти із сімей внутрішньо переміщених осіб, а також діти, батьки яких захищають Україну від збройної агресії Росії. Також у нашому таборі мали можливість відпочити діти із малозабезпечених сімей, багатодітних, талановиті, обдаровані діти нашої громади.
У Полянській територіальній громаді переконують, літні табори для дітей вкрай важливі. Тож сподіваються, школярі добре відпочили, набралися сил та отримали позитивні враження.
Літо, літо, я поїду на край світу, заберу тебе з собою все одно.